Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. В Україні до 9 травня 2025 року продовжено воєнний стан і загальну мобілізацію. А це означає, що призов громадян нашої країни в армію нікуди не зникне в березні. У першу чергу на фронт відправлятимуть військовозобов'язаних українців віком від 25 до 60 років, які відповідають вимогам за станом здоров'я та не мають інших підстав для відтермінування служби. Особливі правила призову у військо діють і для чоловіків 50+. Їх можуть забрати в армію лише за двох умов. Мовиться про наявність наказу Генерального штабу ЗСУ та опанування дефіцитної військово-облікової спеціальності. Відповідаючи на запитання про те, представників яких професій у березні будуть брати у військо першочергово, варто зауважити, що, за словами колишньої заступниці міністра оборони Наталії Калмикової, інформація про те, яких спеціалістів українська армія потребує найбільше, таємна. Однак відомо, що насамперед зараз війську треба люди, які мають бойовий досвід, фахівці в різних сферах, зокрема водії, IT-спеціалісти та зв'язківці. Це пояснюється тим, що мобілізація проводиться не лише для залучення нових людей для участі безпосередньо в бойових діях, але і для служби у тилу. Зауважмо, що зараз за законом військовозобов'язані, які порушили військовий облік, можуть бути оштрафовані на суму від 17 до 25 тисяч гривень. Стягнення для посадових і юридичних осіб може сягати 34-59 тисяч гривень. Якщо ігнорувати штраф, то на особу відкривають виконавче провадження. Суму боргу можуть стягнути примусово за рахунок банківських рахунків або іноземної валюти громадянина. Якщо загальна сума всіх штрафів особи перевищує 160 тисяч гривень, то у громадянина можуть заарештувати майно. Виконавча служба потім зможе продати житло боржника на торгах в рахунок боргу. Водночас не підлягають призову українці, які мають право на відстрочку або бронювання, визнані непридатними до проходження військової служби за результатами проходження ВЛК та виключені із військового обліку. Добровільно прийняти рішення щодо вступу на військову службу можуть жінки віком до 60 років, які придатні за станом здоров'я, люди із інвалідністю, а також ті, хто отримав право на відтермінування від мобілізації через сімейні обставини. Також додається ще одна категорія українців, що можуть за власним бажанням вступити у лави ЗСУ. Це молодь віком від 18 до 24 років. Зокрема, у лютому Міністерство оборони оголосило про початок програми залучення молоді до контрактної служби, що передбачає ряд пільг для добровольців. Зокрема, можливість нульової іпотеки, навчання за державний кошт, безкоштовне медичне забезпечення, зокрема зубне протезування, а також право на виїзд за кордон після року служби. За службу у війську можна отримати 1 мільйон гривень, а після завершення контракту гарантоване звільнення від служби на 12 місяців. Проте ініціатива має і декілька але. Відтак потрапити на службу можна лише у визначені бригади, де новобранці зможуть обіймати виключно бойові посади.
Чітко визначені посади. Це посади бойові, це посади, які передбачають ризик.
Це посади стрільця, старшого стрільця, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник.
Подати заявку на службу в армії можна через застосунок «Резерв Плюс». Водночас, аби не демотивувати вже чинних захисників, що пішли в армію без будь-яких заохочувальних програм, президент Зеленський пообіцяв розібратися найближчим часом із термінами служби для бійців цього віку, що ще раніше опинилися у війську.
Я попросив розібратися з деякими речами, які не спрацювали в контракті 18-24, передусім з тими хлопцями, які у віці 18-24, але пішли з самого початку війни. Тобто вони пішли добровольцями, а на них не розповсюджується контракт, бо вони добровольці або були мобілізовані, так? І тому я попросив, щоб вони розібрались. Вони розберуться з цим, вони мені пообіцяли.
Водночас нова ініціатива щодо залучення молоді до служби в армії не на жарт налякала українців. Чи означатиме, що вже у березні мобілізаційний вік остаточно знизиться? Глава держави Володимир Зеленський дотримується позиції, що Україна у найближчий час рішення про початок обов'язкового призову хлопців із 18 років точно не буде ухвалювати. Головним аргументом, який президент озвучує, це потреба у зброї, а не в людському ресурсі.
В цій війні Захід не може ставити умови Україні. В цій війні Україна не ставить умови Заходу. Ми можемо бути тільки союзниками. І якщо ти не хочеш дати далекобійну зброю, якщо ти не хочеш дати все те, що Україна просила, і кажеш, що дивись, а спочатку нехай Україна мобілізує людей, то це не дуже чесно.
У списку доказів, чому омолоджувати українську армію не треба, і те, що зниження призовного віку вже відбулося. Відтак тепер у військо беруть не з 27 років, а з 25. Відповідне рішення було ухвалене у квітні 2024 року. З того часу 25-річні чоловіки вважаються вже не призовниками, а військовозобов'язаними і підлягають мобілізації згідно із чинним законодавством. Утім, деякі ж експерти кажуть, що радіти зарано, а зниження мобілізаційного віку цілком може відбутися, але, вочевидь, не в березні.
Це проміжний етап. Я впевнений, що ми одразу, ну це знов контроверсійна речі, кажу, ну це на мою суб'єктивну точку зору, що буде у нас і мобілізація з 18 років, просто одразу це було б дуже негативна реакція всередині суспільства, тому такий проміжний варіант. Тобто давайте спробуємо заохочити матеріально, ну не вийшло, тоді не матеріально, а мобілізаційно заохочимо.
До слова, також лунала пропозиція знизити верхню межу мобілізаційного віку в Україні із 60 до 55 років. Ініціаторами відповідного законопроєкту виступила група народних депутатів, до якої увійшли, зокрема, Олексій Гончаренко, Володимир Ар'єв і Юлія Тимошенко.
Пропоную зменшити граничний вік перебування на військовій службі та в запасі з 60 до 55 років. Відповідний законопроект номер 12222 вже подав до Верховної Ради.
Натомість у парламенті заявили, що підстав для обговорення цього питання наразі немає. Водночас питання, яке турбує вже чинних військовослужбовців, чи чекати у березні на ухвалення довгоочікуваного рішення про демобілізацію. Нардепка Ірина Фріз заявила, що уже в наступному місяці уряд хоче запропонувати захисникам довгострокові оплачувані відпустки.
Є лист від Кабміну, де значиться, що в березні можна очікувати якоїсь законодавчої ініціативи від уряду щодо цього питання, але буде змінено фокус. Питання стосуватиметься не встановлення чітких термінів, за якими військовослужбовці зможуть звільнятися, а встановлення довготривалої відпустки для поновлення всіх, хто перебуває в силах оборони.
Також Фріз зазначила, що законопроєкти із чітко встановленими термінами служби військовозобов'язаних, які були подані в Раді від народних депутатів, уже тривалий час не розглядаються. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Верховній Раді пояснили, як просувається питання щодо ухвалення рішення про демобілізацію українських військовослужбовців. Хто або що гальмує доленосне рішення? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми рухаємось далі. На Україну вже із 1 березня чекає оновлення системи проходження ВЛК.
Зараз у нас буде реформа ВЛК, вона буде проходити в два етапи. Вона буде зручною. Перший етап буде до 28 лютого, буде електронне направлення на ВЛК. Далі буде другий етап до осені 2025 року. Це буде розділення між медичними і адміністративними даними.
Відтак, це дозволить проходити ВЛК без територіальної прив'язки. Серед важливих змін у наступному місяці і те, що уряд продовжить терміни підтвердження підприємства критичності та перебронювання працівників до 31 березня замість кінця лютого.
У зв'язку з тим, що державні реєстри були під кібератакою і більше 20 днів не було доступу, ми вже в принципі проговорили, що до 31 березня на один місяць продовжимо цю можливість. Тому що у нас дійсно майже місяць випав через форс-мажорні обставини, атаку ворога.
Міністерка економіки Юлія Свириденко пояснила, що підприємствам дадуть ще кілька тижнів, щоб підтвердити свою критичність, щоб вони мали право бронювати 50% своїх співробітників.
Ми знайшли певний баланс з бронюваннями. Це дозволяє бізнесу, який дійсно працює, сплачує податки, мати можливість бронювати до 50% від чисельності. Такий бізнес робить свої внески до держбюджету і дає можливість нам забезпечувати сектор безпеки і оборони.
До слова, бронювати військовозобов'язаних працівників можуть підприємства, які відповідають одній із категорій: органи державної влади або місцевого самоврядування, компанії, які мають державні замовлення в оборонній сфері, критично важливі підприємства для економіки чи життєдіяльності населення.
Європейський Союз запропонував Україні власну угоду щодо використання рідкоземельних матеріалів.
21 із 30 критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, Україна може забезпечити у взаємовигідному партнерстві.
Тим не менше, деталі запропонованої домовленості поки невідомі.
Додаткова цінність, яку пропонує Європа, полягає в тому, що ми ніколи не будемо вимагати укладення взаємовигідної угоди.
Таку позицію підтвердив і голова Євроради Антоніу Кошта в інтерв'ю Суспільному.
В останні 3 роки Європейський Союз був великим донором з підтримки України. І ми робимо це для України, для українців, а також для європейської безпеки. І ми не повертаємо собі нічого із природних ресурсів в Україні.
Активізації Європи передували амбіції США та їхнього очільника Дональда Трампа в контексті укладення угоди щодо українських рідкоземельних металів. До слова, сам політик розглядає таку домовленість як спосіб компенсувати витрати США на підтримку нашої держави та отримати доступ до її значних мінеральних ресурсів.
Ми бачимо, що прихід Трампа, він трішечки вніс певну активізацію, зокрема в Європейський Союз, коли вони почали більш чітко висловлюватися відносно України і займати більш прагматичну позицію. Не виключенням є і, зокрема, анонсування цього документу.
Як переконує нардеп, пропозиції Європи для України зараз є більш рентабельними з огляду на низку причин.
Я думаю, що Україні більш вигідно укладати саме угоду із європейськими країнами, тому що мова йде фактично про єдиний простір, про єдиний субконтинент Європа,
Європейці, за його словами, надалі будуть пропонувати додаткові гарантії відносно кордонів України.
тому що вони розуміють, що якщо вони будуть заводити сюди інвестиції або спрямовувати сюди величезний капітал, їм потрібно буде його фізично захистити. А захистити це можна виключно посиленням збройних сил або країн, ну там, наприклад, або миротворчих військ, або безпосередньо України.
А тепер детальніше про позицію України. Відтак, європейська пропозиція надійшла після того, як нашій державі довелося відкинути два проєкти угоди із американцями.
Я сказав, що я не піду на це і не дам міністрам підписати це. Були зустрічі з міністром фінансів, прем'єр-міністром України. Було багато різних зустрічей. Це неможливо просто. Ми не можемо просто ділити 50 на 50, не розуміючи, що нас чекає попереду.
Президент Володимир Зеленський пояснив, що США за 3 роки війни допомогли Україні на 100 мільярдів доларів, а в угоді вимагають аж 500 мільярдів. Стало відомо, що у документі прописали зобов'язання віддати американцям по 2 долари за кожен один наданий Україні. Тож глава держави не готовий ухвалювати рішення, за які потім будуть розплачуватися 10 поколінь українців.
Передусім, що стосується цієї угоди, як я завжди говорив, це почалось з нашого Плану перемоги, де ми вважаємо, що Росія захоплює наші території, і ми повинні все це захистити від окупаційних військ Руської Федерації, а так само від їх союзників Північної Кореї, Ірану тощо. І ми готові. А на що ви готові? А ми відповідаємо: давайте говорити. Давайте, ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось. У вас є пріоритет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити справедливість для нас.
Влізти в угоду між Україною та США традиційно вирішила і Росія. Володимир Путін запропонував американцям подумати про спільний видобуток алюмінію та заговорив про необхідність видобутку рідкоземельних корисних копалин.
У Росії на порядок більше рідкоземельних металів, ніж в Україні. Москва готова пропонувати їх зацікавленим партнерам.
Ба більше, російський диктатор заявив, що угода України і США про корисні копалини жодним чином не стосується Росії, однак одразу ж запропонував оцінити ресурси перед її підписанням. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Володимир Зеленський шокував заявою про те, що США заробляють на війні, яку веде Росія проти України. До якої схеми вдалися американці? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо. Європа останнім часом приємно дивує своєю рішучістю у питанні підтримки України. Політичний експерт Максим Гончаренко наголосив, що Європейському Союзу невигідна війна на континенті, тож у партнерів є розуміння, що діяти треба прямо зараз.
Якщо ви кажете про військову допомогу, то, можливо, можна сказати, що Європа прокидається. Але стосовно самої допомоги Україні загалом, я б сказав, що вона і не засинала ніколи. Згадаємо, скільки грошей Європа та європейські уряди виділили на гуманітарну частину допомоги Україні. Це не тільки про ті гроші, які надійшли до самої держави Україна, а й були витрачені на підтримку людей, що мали прихисток на території Європейського Союзу. Стосовно військової допомоги, ми можемо тут дивитися на ту тенденцію, що ті, хто зацікавлений, свою зацікавленість показують.
Зокрема, вчора у Європейському парламенті заявили, що Європа і надалі буде стояти пліч-опліч із Україною.
Ми з Україною були і в той день 3 роки, тому і сьогодні з Україною, і завтра будемо з Україною. Дуже важливо не лише те, що ми говоримо, а те, що ми робимо. Наступні дні, тижні будуть формувати наше майбутнє не словами, а діями, які ми будемо приймати тут, в Європі.
Відтак, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час візиту до Києва повідомила, що Україна у березні отримає від Євросоюзу 3,5 мільярди євро. Президент Литви Науседа під час саміту запропонував зафіксувати 1 січня 2030 року датою вступу України в ЄС. У свою чергу Чехія переконана, що нас точно треба взяти в НАТО.
Ми повинні упевнитися, що Україна матиме якомога сильнішу позицію за столом переговорів. Кінцевою метою має бути її вступ до НАТО.
Водночас гучні рішення стосовно України, її підтримки та допомоги європейські лідери обговорили ще напередодні під час саміту у Парижі. До чого вони домовилися, про це у нашому сюжеті.
Це була перша зустріч європейських лідерів, перед якою дехто з них, зокрема британський прем'єр, відкрито заявив про ймовірну готовність відправити миротворців до України. І перша така нарада, відколи від США прийшов конкретний запит бути готовими підтримати мир в Україні, якщо такого буде досягнуто. І не розраховувати, що до мирної місії залучать військових США. Французький президент Макрон, який скликав саміт, перед початком 20 хвилин розмовляв з президентом США Трампом по телефону. Потім лідери радились 3,5 години і роз'їхались по своїх посольствах давати коментарі пресі. Британський прем'єр вийшов з заявою, що без участі США на такий крок Британія не піде.
Europe must play its
Європа повинна відіграти свою роль, і я готовий розглянути можливість направлення британських сил разом з іншими, якщо буде досягнуто тривалої мирної угоди. Але повинна бути підтримка Сполучених Штатів, оскільки гарантія безпеки від США – це єдиний спосіб ефективно стримати Росію від повторного нападу на Україну.
Раніше газета «Нью-Йорк Таймс» писала, що для стримування повторного вторгнення Росії в Україну після закінчення цієї війни може знадобитися 150 тисяч іноземних військових. Так от, із Вашингтона до європейських столиць за кілька днів до цього саміту розіслали опитувальник з проханням зазначити, хто і скільки військ готовий відправити та як вони будуть діяти у випадку повторного нападу Росії. Газета «Вашингтон Пост» в день саміту оприлюднила результати. Європа може надати 25-30 тисяч солдат, 10 тисяч з яких французькі. На лінії зіткнення стояти вони не будуть, але готові продемонструвати силу в разі атаки. А буде треба, то підмога надійде з країн за межами Європи. Опісля саміту німецький канцлер, який покинув засідання на 1,5 години раніше, сказав, що теоретично Берлін готовий надати війська, та про це говорити і рано, і недоречно. Схоже, висловилась і прем'єрка Данії.
Я навіть трохи роздратований цими дебатами, скажу це цілком відверто. Ми ще не перебуваємо в точці миру, а в розпалі війни, яку жорстоко веде Росія, яку вона невпинно розпалює далі.
Як пише Washington Post, європейські чиновники розраховують, що США, незважаючи на небажання розміщувати свої сили в Україні, зможуть допомогти міжнародним силам розвідданими та ППО.
Більше ясності цей саміт приніс у питанні нарощення оборонних спроможностей Євросоюзу. Учасники зустрічі узгодили зміну фіскальних правил ЄС, що має дозволити збільшити витрати на оборону. Британський прем'єр назвав цю зустріч життєво важливим першим кроком. А генсек НАТО сказав, що ЄС готовий і хоче гарантувати безпеку Україні, проте подальші деталі ще треба буде обговорювати. Еммануель Макрон пообіцяв продовжити дискусії в найближчі дні. Він передзвонив після саміту спочатку Дональду Трампу, а потім Володимиру Зеленському. У соцмережі X Макрон написав, що будуть працювати над досягненням міцного і сталого миру разом з усіма європейцями, американцями та українцями, і що це ключове. А Володимир Зеленський написав, що у них з Макроном спільне бачення щодо сильних та надійних гарантій безпеки.
Як ви оцінюєте останні пропозиції Європи? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже 380 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.